Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру 8 класу. Тема сьогоднішнього уроку – степінь з цілим від'ємний показником. Означення: для будь-якого числа а, яке не дорівнює нулю, і натурального числа n, справедлива рівність а в степені мінус n дорівнює одиниця, ділене на а в степені n. З означення випливає, що, наприклад, 2 в мінус третьому степені дорівнює одиниця, ділене на 2 в третьому, тобто 1 восьма. Мінус 4 в мінус другому степені дорівнює одиниця, ділене на мінус 4 в другому степені, тобто 1 шістнадцята. 1 друга в мінус четвертому степені дорівнює одиниця, ділене на 1 другу в четвертому степені. Одиниця поділити на 1 шістнадцяту дорівнює 16. 3 десятих в мінус першому степені дорівнює одиниця поділити на 3 десятих в першому степені, тобто 10 третіх. Для будь-якого числа а, яке не дорівнює нулю, а в нульовому степені дорівнює 1. Наприклад, 5 в нульовому степені дорівнює 1, мінус 17 в нульовому степені дорівнює 1, мінус 4 треті в нульовому степені дорівнює 1, пі в нульовому степені дорівнює 1. Розглянемо завдання. Подайте степінь у вигляді дробу. За означенням, якщо ви уважно слухали і сприймали, то ви легко впораєтеся з цими завданнями, з усіма трьома. Тож, я пропоную вам, застосувавши означення, відпрацювати ці завдання самостійно, а потім звіритися з моїми рішеннями. І так, 3 в мінус восьмому степені – це одиниця ділене на 3 у восьмому степені. А в мінус дев'ятому степені дорівнює одиниця ділене на а в дев'ятому степені. 12 в мінус першому степені дорівнює одиниця ділене на 12 в першому степені. А мінус b в мінус другому степені дорівнює одиниця ділене на а мінус b в другому степені. Подайте дріб у вигляді степеня з цілим від'ємним показником або у вигляді добутку степенів. Одиниця ділене на 7 в другому – це 7 в мінус другому степені. Одиниця ділене на х в п'ятому – це х в мінус п'ятому степені. 1 ділене на c – c в мінус першому степені. M ділене на n в третьому – mn в мінус третьому степені.
А ділене на b, АБ в мінус першому степені. Х в шостому ділене на y в сьомому, х в шостому множене на y в мінус сьомому степені. А плюс b в п'ятому ділене на c мінус d у восьмому. А плюс b в п'ятому помножене на c мінус d у мінус восьмому степені. Х мінус y в другому степені ділене на х плюс y. Це х мінус y в другому степені множене на х плюс y в мінус першому степені. Подайте у вигляді степені одноцифрового натурального числа. 1 49. 49 – це 7 в другому степені, тобто 7 в мінус другому степені. 216 – це 6 в третьому степені, тож 1 216 – це 6 в мінус третьому степені. 625 – це 5 в четвертому степені. Одиниця ділене на 625 – 5 в мінус четвертому степені. 1 128. 128 – це 2 в сьомому степені, а значить 1 128 – 2 в мінус сьомому степені. Подайте у вигляді степеня з основою 10 число. Ну, якщо ми його правильно прочитаємо, 1 десята, то це 10 в мінус першому степені. Використовуючи ось такий підхід, я знову пропоную вам поставити відео на паузу і довести завдання до кінця. Друге, 1 сота, тобто 10 в мінус другому степені. 1 десятитисячна, 10 в мінус четвертому степені. Рахуємо кількість цифр після коми 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 в мінус шостому степені. Обчисліть. Знову ж таки, використовуючи означення степеня з від'ємним показником, знову рекомендую вам поставити відео на паузу і відпрацювати завдання. Для того, щоб напрацювати навички і подивитися, де ви можете зробити помилки, і потім їх уникати. Ставте відео на паузу.
Перевіряємо. 5 в мінус другому степені – це 1 поділити на 5 в другому, 1 25. 2 в мінус четвертому степені – це одиниця поділена на 2 в четвертому степені, тобто 1 шістнадцята. Мінус 9 в степені мінус 2, 1 ділене на мінус 9 в другому степені, 1 81. 0,2 в мінус третьому степені, 2 десятих – це 1 п'ята в мінус третьому степені, або 5 перших в третьому степені, 125. 5 помножити на 5 помножити на 5. П'яте. 1 в мінус 24 степені, безумовно, 1. Мінус 1 в мінус 16 степені – це одиниця поділити на мінус 1 в 16 степінь парний, тож дорівнює одиниці без мінуса. Мінус одиниця в мінус 17 степені – це 1 поділити на мінус одиницю в 17 степені. Степінь непарна, мінус виходить. 1, мінус 1. 7 восьмих в нульовому степені – це 1. 2 третіх в мінус третьому степені – це 3 других в третьому, 27 четвертих. І виділяємо цілу частину. 27 поділити на 4. 6. 6 у 4 – 24, 3 четвертих остачі. Мінус 1,1 в степені мінус 2 перетворюємо в неправильний дріб. 1 помножити на 6 плюс 1 – це новий чисельник, знаменник без змін. Мінус 7 шостих в степені мінус 2. Мінус 6 сьомих, обернений дріб, в другому степені. Тут мінус, дріб обертається, степінь без мінуса. Мінус зникає, бо в другому степені 6 в квадраті 36, 7 в квадраті 49. Тож дуже сподіваюся на те, що і у вас це завдання вийшло добре. Ви обов'язково відпрацьовуєте правила, це принципово нова інформація для вас, тому означення степеня з від'ємним показником ви маєте вивчити і усвідомити. І відпрацьовуєте вправи, які я написала ось тут на екрані, і досягаєте успіху. Щиро вам цього бажаю. До зустрічі!